Листи, газети, журнали, а ще пенсії та соцдопомоги. Рознести та доставити їх щодня адресатам – робота листоноші. Раїса Михайлівна цій нелегкій, але дуже важливій та необхідній справі віддала майже двадцять років. Скільки кілометрів за весь час жінка пройшла, й порахувати важко. Але окрім гарного фізичного здоров'я, найголовнішою якістю у професії листоноші вважає комунікабельність, тобто вміння знаходити спільну мову з будь-ким.
Бути вічливою, терплячою. І я всіх дуже пенсіонерів поважаю, знаю всіх ім'я і по батькові. І дуже їм рада, що вони всі в мене є. Вони мені все-все допомагають.
дев'ятого жовтня усі поштовики відзначають своє професійне свято. Сьогодні Укрпошта – це більше дванадцяти тисяч поштових відділень по всій країні, п'ятдесят різних видів послуг, дев'яносто тисяч працівників. Незважаючи на стрімкий розвиток інтернету та інших сучасних засобів комунікації, написання листів залишається найбільш душевним способом спілкування.
Всім бажаю своїм колегам виконання планів, доходів, щоб всі жителі Житомирщини і з усієї України користувалися поштовими послугами.
В рамках святкування Всесвітнього дня пошти у Житомирі відбулися урочистості за участю представників влади.
Перш за все, я бажаю миру нам. Це зараз основне бажання, я думаю, всіх нас, і ми єдині в цьому пориві. А всім працівникам поштового зв'язку і всім мешканцям бажаю міцного здоров'я, здобутків нових, благополуччя і щастя у кожному домі.
Привітав зі святом своїх колег і головний поштар області Олександр Нечипорук.
Це п'ятсот шістдесят відділень поштового зв'язку, три тисячі триста вісімдесят вісім працівників. Половина з цих працівників – це наші листоноші. Що не, немаловажно, що це прекрасні чарівні жінки, дев'яносто два відсотки це жінки. Я хочу сказати, що жінки-поштовички Житомирщини наймолодші і найкращі, середній вік тридцять вісім років, і це найкращий показник по Україні.
Також з нагоди свята організували й виставку «Українська вишивка», на якій працівники пошти показали на огляд свої таланти.
Листоноші і працівники поштового зв'язку, вони тяжко дуже працюють в тяжких умовах. Ми, ми це визнаємо, як влада визнаємо, і ще вони такі талановиті і такі гарні речі роблять.
А на завершення усі присутні відправили в небо на повітряних кульках листи з побажаннями добра, злагоди та миру, який так сьогодні необхіден українському народові.